Читати – це круто! Під таким гаслом хмельницькі школярі зібралися поблизу бібліотеки імені Тараса Шевченка, аби відзначити Міжнародний день дитячої книги. У світ казок разом з малечею поринула і наша знімальна група.
Цьогоріч керівництво бібліотеки вирішило вдруге організувати для дітлахів флешмоб. Герої улюблених казок зійшли зі сторінок та відвідали свято дитячої книги. Від храму книжок рушили у центр міста, щоб побешкетувати разом з непосидючою малечею.
Кожного року ми стараємося програму нашу урізноманітнити, тому що діти – це настільки розвиваюча категорія, це настільки динамічна категорія, що нам треба враховувати їх інтереси, їх поінформованість, їх комунікабельність і безпосередність.
Тож сьогодні галасували, бешкетували, малювали, грали в ігри та проводили тематичні вікторини. А для любителів загадкового у бібліотеці провели екскурсію до таємної кімнати. Там діти познайомились з електронними моделями казкових героїв. Від такого насиченого свята у школяриків залишились найкращі враження.
Дуже весело.
А що найбільше сподобалося?
Найбільше мені сподобалося, як ми грали в гру, що говорили авторів всяких. Мені тут дуже весело і класно.
Антоніна Мельченко подібних заходів не пропускає. Жінка викладає світову літературу, тож з книгами на «ти». Сьогодні привела на флешмоб шестикласників.
Без книги не можна жити. І в мене в класі дуже багато дітей, які вміють читати, люблять читати, а також самостійно пишуть твори.
Також у рамках свята грамотами нагородили класи, що читають найактивніше, але для дітей головними стали усмішки та приємні емоції. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини TV7+.